Існує ще третій метод початку плетення сітки, але не такий швидкий, ну, все-таки, можливо, комусь стане в нагоді. І так, для плетення сітки я плету на сорок п'ять міліметрів планці. Для цього початку на нитці треба перший ряд зробити, якщо ви його відрізати не будете, а ним в сітці користуватися, трішки меншим, десь на п'ять міліметрів планку треба брати. Тому що потім цей вузол, зараз я покажу, розпуститься, і воно тоді вічко буде розміром таке, як тут. І так, беремо нитку, перекидаємо раз і другий раз. Все. Закріпитися нам треба на цьому шнурочку. Вузлик доволі таки простий, але надійний. Ну і далі починаємо. Перший раз проводимо і цей рядом ставимо вузол, а другий раз просто перекидаємо і закріпляємо цей вузлик. Потім знову зверху підтягуємо, щоб всі рядом були вузли. Другий раз. Трішечки незручно, щоб зручніше потрібно сісти так збоку. Ну і так, поки не наберете потрібну кількість петель для вашої сітки. Так, ну от, останню петлю роблю, а потім вже буду знімати і далі плести. Все. Чим мені ще не дуже зручний цей метод? Тут плетеш, незручно потім ті, що зняв петлі, считати, якщо ж себе провіряти. Все. Далі зроблю зараз з цієї нитки білої велику петельку. І потім, якщо на планку на руках плести, то далі вічко за вічком. Або, як я зараз зроблю на верстаті, де простіше і швидше.
Так, я наразі зараз плету велику сітку шість на вісім. А це вже ж хочу цим методом нову сіточку розпочати шириною чотири метри у мене буде. Так, і як я ще казав, цей метод мені не дуже подобається, ну, бо дуже, не, не дуже зруч, зручна така намотка щільна. І, звісно, можна пороздвигати, ну, але ж воно довго і не дуже зручно. От. І далі розплутуємо, розплутуємо. Так, це я так на планці розпочинаю. Все, зараз перейду на верстат. Ну і далі отут петельку за петелькою розпутувати, находить і плести. Вона крутиться не дуже зручно, ну, але ж не спішу. Ось вона ця. І оцей, коли перший ряд, то тут десь п'ять-шість петель знімаємо, можливо, навіть чотири-п'ять, багато буде, і надіваємо далі. І далі наступна. Ось вона ниточка. Уже на другому, третьому ряді буде швидше і легше. От, чому три-чотири? Тому що тут оцей розмір дуже великий, воно перетягується петлі. На першому ряду лучше отак, по чуть-чуть брати. Наділи. І далі. Ось тут. Ось вона наступна. Як я ще раз сказав, не дуже зручний метод. Але щоб ви могли на уявлення, що це воно таке, я вирішив викласти це відео. Зараз тут доплету перший, другий ряд на першому, а потім уже ще раз включусь.
Ще хотів зауважити. Оце все набране робить, робить на свободній петлі, щоб воно свободно ходило. І тепер я звідсіля беру нові петлі і вічка плету, а ті, що сплетені, потім знімаю, сюди ходять. І воно на цій петлі білій, з білої нитки рухається і мені не заважає в роботі. Потім, коли це все вже проплету десь десять рядів, я, якщо витягну цю білу нитку, то перші ці вічка будуть просто, ну, без вузлів, отако, отакий край буде круглий, рівний. Це єдиний, єдина перевага цього методу, щоб зробити крайні вічка без вузлів. Так, ну другий ряд зробив, а далі воно піде набагато легше, швидше і веселіше плетення. Бо кожна наступна петля вже в вільному доступі тут. І тут поки що теж от, п'ять-шість більше не потрібно робити. Все, і далі вже можна плести і плести і плести. Ще раз нагадую, на верстаті у мене є відео там одне, де показано, наскільки швидше. Так що на верстаті плести сітки вдвічі це точно швидше буде і легше. Та й мозолі у вас буде завжди менше, чим як плести зазвичай. Так, щось я розігнався. Так. Ось. Нові йдуть в цю сторону, а ті, що плести, з другої сторони. Так, підтягли трішки, захватили і зав'язали. Все, і так далі, далі, далі. І буде у вас сітка.